Фестиваль, він дуже консервативний, він не трансформується. Ми збираємо традиційно українське кіно, короткометражне. Ми не міжнародний фестиваль. І це було дуже несподівано в дев'яносто сьомому році, коли ми запропонували таку схему, бо всі фестивалі тоді були міжнародні, і більшість залишається і сьогодні міжнародні фестивалі. Але, в, в принципі, в кінематографічних країнах е, е, існують національні конкурси. Ну, нам інколи треба подивитися один на одного. От. І довгий час «Відкрита ніч», їй Богу, був єдиний національний фестиваль в Україні.
Короткий метр завжди цікавий, тому що це така форма, можна експериментувати і якось бути більш вільним, ніж в повному метрі. Люди готові приходити дивитись кіно цілу ніч, це дуже класно і говорить про те, що це кіно завжди було цікаве і продовжує бути цікавим. І класно, що наше українське кіно розвивається, є глядачі, які готові це дивитися і підтримувати. Хоча там є короткі метри такі і студентські, які ще такі дуже сири, такі дуже, може, не до кінця е, роблені, тому що люди роблять перші шаги, кроки, але люди їх підтримують, і це дуже класно.
В цьому є найсмачніша, напевно, одна з смачних складових цього перформансу. Це кількість людей, кулуарність, артовість. І е, ті актори, які приходять сюди, ті кінодіячі якісь, вони відчувають, що ми якісь такі, ну такі у нас своє братство, є, отакий якийсь малий соціум. Та? Ми знаємося от на цьому кіно. І це прекрасно, е, так і має бути. Е, ніколи мас-маркет не може зайти на цю територію, а ця територія повністю на, на мас-маркет.
Від цьогорічного фестивалю «Відкрита ніч» чекаю того, що і від першого фестивалю, який гарно пам'ятаю, все це було не тут, все це було на Андріївському узвозі, і стан українського кінематографа був не такий, як зараз, як останні вже, по суті, десять років. А він був напівмертвий, майже мертвий. Ну, хто хотів, той якось знімав, але і технології були інші. Чекаємо чогось, щоб нам здиву-, нас здивувало. Чекаємо емоцій, чекаємо е, якоїсь розмови про те, як ми живемо, особливо, як ми будемо жити.
Я чекаю нових фільмів, і неважливо, повний це метр чи короткий. В даному випадку це фестиваль короткого метру, це фестиваль українського кіно, українського дебютного кіно, це фестиваль, який з майже чвертьстолітньою історією. Тому я чекаю, що, що, що цей фестиваль не просто відбудеться, а що він далі-далі буде мати продовження.
Це важлива точка зустрічі, і фестиваль народився тоді, коли не було можливості українському кінематографісту показати український фільм українському глядачу.
Як оновлення, повтор чогось минулого. І я думаю, що наступний е, фестиваль, він, незалежно від того, як буде названий, не в назві справа, він має бути знаковим, тому що ще пройде рік і ще буде зроблені нові роботи, нові імена з'являться на титрах і на екранах.
Тому слоган фестивалю був завжди «Ми для нас про себе». Сьогодні, звичайно, можливостей більше подивитися українське кіно, але фестиваль все одно залишається оці для молодих людей точкою, де вони можуть показати свій фільм великій аудиторії.
І ми зможемо з вами впевнено, я переконаний в цьому, казати про розвиток українського кінематографа. Я тут присутній.
Колісов, пане Єгоре, я вас бачив, так.
Це своєрідна площина, де можна презентувати свою першу роботу і заявити про себе як про кінематографіста.
Будь ласка, до нас піднімайтеся. Член Європейської двічі лауреат премії. Будь ласка, про це зараз.
Я прийшла сюди ще задовго до початку, я побачила повністю заповнені місця, і це дуже добре, коли український глядач, навіть звичайний перехожий, бачачи, що йде, йде кіно, йде показ кіно, може доєднатися, приєднатися і потім скласти своє враження і знову повернутися в кінотеатри.
Ну, це важко, звичайно, так вас помітити. А давайте оплесками скажемо, хто вже ходив на пульс. Друзі, умнічки, я б до вас приєднався, але я поб'ю або планшет, або мікрофон. А, ну і, звичайно, я сподіваюся, що ми будемо всі ходити і підтримувати, дивитися вашу мавпу. Друзі, товариші і незнайомі люди, всім добрий вечір, всіх радий бачити.
Це взагалом завжди, ну, для всіх сценарії, ідеї, це, ну, для всього світу.
Мене звати Геннадій Попенко, я актор, е, і сьогодні е, доля мене занесла сюди до вас.
Це, ну, не те, що проблема, але треба шукати хороших сценаристів, хороші ідеї. Але мені здається, що за останні роки ми зростаємо і ми щось знаходимо.
Е, я надзвичайно щасливий і радий бачити як і друзів, так і незнайомих мені людей, бо зазвичай е, саме в такі фестивалі збирають дуже приємний соціум.
Ну, от сьогодні вже були е, картини, які мене, ну, сценарно, ідейно е, здивували, мене були мурахи.
І е,
Я одне уточнення. Я хочу е, е, навчити, як правильно при, приймати приз. Можна?
Друзі, включайте камери.
Коли вам вручають приз, треба зробити отак.
Це актриса молода, дуже молода. Вероніка Ольшана. Фільм «Черевички не ношені».
Ніка, ти чого не спиш? Гляньте!
Знаєте, я чесно хотіла сказати, що вона спить, але вона справжня актриса, вона чекає свій приз.
Четыре дня были съемки или даже больше, я просто уже не помню, потому что мне уже семь лет, а было мне тогда пять. Мені було дуже весело там зніматися. Це було дуже круто.
Це фестиваль, який в першу чергу дає сили і віру в себе. І це надзвичайно круто, коли ти відчуваєш в такій комфортній домашній обстановці. І це почуття потім згадуєш все життя, тому що потім було багато фестивалів, було багато нагород. А ось цей фестиваль, він це як така ініціація для режисера, для знімальної групи, і це надзвичайно круто.
Це дуже важливо, тому що ось Тарас Томенко, він, він живий <laughs> приклад, живий класик, як можна отримати нагороду тут, потім в Берліні. Цього року вже по-іншому екран знаходиться, зала трішечки по-іншому, але атмосфера вся та сама. І, і мені би хотілося б більш сміливості, мені би хотілося більш е, різнобарвних тем, заборонених тем, таких, можливо, скандальних якихось тем.
Я сюди також прийшов таким молодим, і я дуже хотів це відчуття перенести молодому поколінню. І коли ми знімали вже цей фільм, і було приблизне розуміння, коли він буде закінчений, я собі ставив ціль. Так, перший фестиваль, на який ми надішлемо нашу роботу, це буде «Відкрита ніч». І зараз є таке відчуття такого завершеного гештальту, що ми подалися, в нас це все вийшло, ми зробили кіно, показали його, і його побачила велика кількість людей, і для нас це, ну, це найприємніше.
Гран-при фестивалю «Відкрита ніч» отримує фільм «Черевички неношені» Анна Кишко.
Головна думка фільму про почуття повини, про те, про неможливість людини прийняти смерть близької людини, про е, неможливість прийняти свої помилки. Хотілося, розуміли, що маємо всі шанси, тому дуже раді отриманій нагороді.
Цього року цей е, приз має грошовий е, вимір в розмірі п'ятдесят тисяч гривень завдяки постпродакшн студії Морква Cinema Lab. І ми вас запрошуємо до нас в гості.
В таких фільмах нас, глядачів, цікавить все-таки недосконалість, а сміливість, пошуковість, відвага. От, ну, от в фільмах переможців це точно було. Ну, ну от «Неношені черевички», там справді драматична історія, по-перше, але вона зроблена в цікавій формі. І це, це головне.
двадцять четвертий фестиваль «Відкрита ніч» завершує свою роботу.
Як відомо, те, що нас не вбиває, нас робить сильнішими. Я думаю, що наш кінематограф вбили і знищували от за останні там двадцять років, тридцять років. Але він вистояв і з'явилося от нове покоління, яке вже, я думаю, не зіпхнеш з цієї дороги.